Так, всім привіт, мої любимі, мої найдорожчі пиріжечки. Сьогодні ми записуємо для вас, спеціально для вас і тільки для вас, тому що мені то точно не треба, я ніяких цілей на огляді ринку не переслідую. Записуємо для вас огляд ринку, щоб ви як мінімум мали уявлення, куди взагалі ми рухаємося, куди йде ринок. Ну і, напевно, вам цікаво просто моя подача матеріалу, мій е, тембр розповіді і так далі. Тому, тому давайте починати. Огляд буде про біток і про ефір. Про біток і про ефір. А, в принципі, все, що треба знати для того, щоб заробляти на ринку. Так, ну давайте перейдемо до графіку. Е, значить, графік в нас відкритий біткоін один тиждень. Графік в нас відкритий біткоін один тиждень. І ми першим ділом звертаємо на оці величезні екстремальні об'єми. Прям капець, прям капець об'єми. Да? Тому що навіть, навіть двадцятий рік розпродажа отого от, отого от флеш-крашу не була з такими об'ємами. Отут об'єми прям капітальні. Тут об'єми прям капітальні. Такі об'єми, що просто можна летіти вже на сто тисяч з такими об'ємами. Навіть пік ринку. Подивіться, який пік ринку був з якими маленькими об'ємами. Тут об'єми екстремально великі. Вот. Тому, тому перше, в користь лонгу в нас є. Користь лонгу в нас на довгострок є в нас. Дальше. Дальше, коли ми дивимося чуть ближче, детальніше, локальніше, в нас є така собі величезна, е, скажімо так, давайте я заберу те художество. І в нас є такий собі рівненький канальчик. Зараз ми про нього поговоримо, але перед тим ще зверніть увагу на... Та, запис іде, все нормально. А от, подивіться на ту велику зелену свічку на двадцять сім процентів росту. Проценти росту в нас вказуються отут зверху, отут зверху, хто не знає, двадцять сім, коли ви наводите на свічку, в нас показує двадцять сім процентів росту. Це є сайт TradingView. На ньому, в принципі, всі нормальні люди дивляться графік. От, е, тут в нас була свічка, така собі, такий собі пінбар, ранкова зірка. Тут в нас вечірні зірки, дожі, це теж розворотні моделі. І, ну, по крайній мірі, по крайній мірі, ми закріпилися вище отого такого собі каналу. Но, но чи надовго зараз дізнаємося. Чи надовго зараз дізнаємося. Яка е, далі в нас ситуація? От у нас був хибний пробой знизу, тепер в нас, мені здається, хибний пробой зверху і велика доля ймовірності провалитися нижче отого каналу. Для того, щоб тут далі рухатися в середині того, скажімо так, торгового діапазону. Тому що є, по-перше, по-перше, є такий собі рівень, От він, горизонтальна лінія, от він, такий собі рівень. І ціна зараз прагне дійти до нього. Тобто, фактично, ціна зараз, ну, ще не в ньому, але прагне дійти до нього. Тобто, умовно кажучи, от у нас є такий собі рівень. Дальше, дальше. Тепер вже, якщо говорити конкретніше, що я чекаю від ринку, чи, чи лонг на всі плечі, чи шорт на всі плечі, тому що тут було відео про шорт на всі плечі. З рівня, точніше, двадцять три десь отак, отак було відео шорт на всі плечі. Потім був лонг на всі плечі з двадцять дві п'ятсот наверх. Значить, ми летіли вниз, потім ми летіли вверх, і потім було відео флет на всі плечі. Так от, так от, знову ж таки, допоки ми не пробиваємо оці максимуми, а поки що ми бачимо, ми їх не, не, не пробиваємо, тобто в нас всі максимуми низхідні, у нас мінімуми так само рухаються вниз, я очікую плавний спуск донизу. Плавний спуск донизу, і вже тут, якщо ми зробимо, скажімо так, відстріл, наприклад, звідси вверх, можливо, підемо збирати оці перехаї, тобто на тридцять тисяч, можливо. Можливий такий варіант. Раз. Зараз ми будемо детальніше розбирати варіанти. Раз варіант. Можливий і такий варіант, що ми тут не робимо ніякого відскоку, а йдемо далі вниз і спускаємося тоді в район двадцять три вісімсот, двадцять три, тобто воно виглядає плюс-мінус так. Якщо забрати зони, забрати ці от всі художества, удаліть об'єкти рисування, то перша ціль, перша ціль в нас виглядає на, е, от, умовно кажучи, от цей наш рівень. От цей наш рівень. Умовно кажучи, якщо звідси ми не бачимо ніякого росту, тоді варто чекати спуск до подальшого рівня, який в нас формуватися буде на ціні двадцять три з половиною, двадцять чотири, двадцять дві, коротше, двадцять чотири тисячі. Можливо, можливо, максимум і хай вже встановлені, тому що ми бачимо букву М. І плюс ми бачимо як мінімум ці об'єми, які вже зараз відсутні. І плюс ми бачимо навіть то, що ріст, який був звідси сюди, він без об'ємів по ем ей сі ді. І плюс ми бачимо то, що взагалі графік бітка він виглядає, ну, якщо чесно, то паскудно. Тобто об'ємів зелених нема, об'єми як такі вони відсутні, вони спадні, вони рухаються вниз, вони тут зараз відсутні. Локально, глобально ми казали, на тижневому вони є, але локально вони дуже і дуже маленькі. Оця от вся проторговочка, ну, Само собою, само собою ціна може позбирати ці от всі зони ліквідності. Само собою ціна може зробити і такий рух. Но лонги я би набирав конкретно звідси. При умові, якщо би ми побачили конкретно звідси відскок. Тобто, умовно кажучи, ми впали, відскочили, і ми можемо ставити стоп. Наприклад, під цю зону. Тут ми заходимо, тут ми ставимо стоп під цю зону і чекаємо росту на перехай. Другий варіант, ми опускаємося нижче на приблизно оцей, на приблизно оцей рівень. Тобто, умовно кажучи, це є двадцять дві вісімсот дев'ятсот, двадцять три, перепрошую, вісімсот дев'ятсот. Е, ще раз кажу, технічно біточок може взагалі зробити так, що він опуститься сюди, не відскочить, опуститься сюди, не відскочить. І так буде опускатися, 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 опускатися. І так буде опускатися. Це є самий гірший варіант. Це є самий гірший варіант, який тільки може бути. І ми так будемо опускатися аж до якогось там фінального флеш-крашу, умовно кажучи, до кінця року. Но так як, так як в нас на літо дуже багато потенційно хороших проєктів, таких як Arbitrum, е, були от на днях, такі самі є і літом. Тому, тому я очікую, що все-таки біточок ще зробить перехай у цих двох максимумів, оцих двох максимумів, і ми все-таки прийдемо на корекцію по Фібо в рівень е, хоча б от від тридцяти п'яти і вище. Тобто я би спотові покупки тримав до цієї зони. І частково в ній би розгружався. І частково в ній би розгружався. Тобто, умовно кажучи, ви за-, ми зараз перейдемо до ефіру і ви все зрозумієте. Вот. Вот цілі фактично по бітку я виставив. Забрали, забрали, зняли. Вот. Цілі по бітку я виставив. Тепер переходимо до ефіру. Тепер переходимо до ефіру. Ну, я вже не раз казав, що ми прийшли в важливу зону супротиву по Е Т Х. Починається у нас тисяча сімсот п'ятдесят, це мінімум двадцять першого року, і закінчується вона зоною дві тисячі двісті. Е, відповідно, зараз ефір так само флетить в тій зоні. Відповідно, зараз він не може ніяк оприділитися, чи ми пробиваємо то все діло вверх, чи ми не пробиваємо то все діло вверх. Але зверніть увагу на рівень, який в нас сформувався. Рівень у нас, от, І ми фактично зараз цей рівень так само ретестимо. І ми зараз так само закріплюємося над тим рівнем. Тому нічого не можу сказати як іншого, я чекаю росту по ефіру. І моя, скажімо так, позиція для вас буде ріст по ефіру. Я чекаю ріст по ефіру, я не чекаю падіння по ефіру. Він зараз рухається, скажімо так, з повишаючимися максимумами. І в нього є зараз теж верхня точка діапазону. Ефірчик зараз рухається в такому висхідному трикутнику, який, якщо проб'ється вверх, в нього є можливість піти на дві сто, а там вже і дві двісті. Тобто прийти до верхньої границі того діапазону. Плюс, плюс, якщо глянути графік ефір до бітка, зараз ми теж такий графік відкриємо, от, якраз в нашу зону. Плюс, якщо ми зараз відкриємо графік E T H, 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 B T C, Ефіріум біткоін, вот, Ефіріум біткоін, Ефіріум біткоін, то ми побачимо, як в нього намалювалася така собі голова і плечі. І от вона фактично відпрацювала, але ми тримаємо рівень, тобто рівень тримається. І от в нього знов локальна голова і плечі. І от знов рівень тримається. Тобто, фактично, все, що я можу сказати, нам, якщо ми пробиваємо оцей от максимум, ми летимо далі, забирати ці і ці максимуми. Тобто ефір потенційно до бітка може зробити ікс два, а то і ікс три. Якщо, звичайно, дивитися там на перспективі, ну, тому що це графік тижневий, тижневий, і я, відповідно, говорю на перспективи двадцять п'ятого року зараз по ефіру, зробити по відношенню бітка ікс два, ікс три. Тобто, умовно кажучи, якщо біток буде там по п'ятдесят шістдесят, то ефір може вже бути по десять. Вот. І зараз локально знову ж таки в нас ситуація по ефіру, вона поки що спадна, тому що ріс біток, але в нього, коли почнуть переливати капіталізацію, то само собою графік може вирости. І ми бачимо, як він тримає оці мінімуми. Тому поки що по ефіру варто спостерігати за виходом з того, скажімо так, торгового діапазону. Якщо він з нього виходить вверх, тоді ефір треба далі усиляти і усиляти. Позиції по ефіру треба набирати і набирати. Вот. Тому лонгувати біток до тридцяти тисяч я не буду. Я не буду лонгувати біток до тридцяти тисяч і вам не раджу. Риск reward в тому випадку, щоб взяти його до тридцяточки, в нас не найкращий. От, наприклад, звідси до тридцяточки в нас шість відсотків. Но риск reward того, що ми сходимо, умовно кажучи, спочатку шість вниз, а потім потенційно ще мінус, наприклад, з тих шести ми зробили шість і потім ще мінус десять, теж є. Тому біток не цікаво. Ефір цікаво. Ефір цікаво. Ефір можна стоп поставити, ну, як мінімум, як мінімум сюди, а взагалі бажано сюди. Умовно кажучи, ви ставите стоп сюди. Мінус шість процентів стоп. Мінус шість процентів стоп. І, ну, шість процентів це не є великий стоп по ефіру. Можна поставити стоп сюди, так само одинадцять процентів це не є великий стоп по ефіру. Тому ефір в лонг можна брати спокійно зараз з теперішньої ціни. Вот. Все, що я хотів вам сказати, це то, що треба дивитися на перспективу, думати ширше і е, прикинути, куди будуть переливати кошти з бітка, коли, умовно кажучи, біток флетить, яка монета буде рости. Першим і самим, скажімо так, важливим, цінним голубою фішкою, я вважаю, є ефір. Всім дякую за увагу, гарного дня. Я, я радий, що ви дивитеся мої огляди ринку. Торгуйте зі мною на біржі Bybit. Ми даємо найкращі умови для того. Біржа Bybit для нашого клубу дає найкращі умови для торгівлі. Хто реєструється по нашому посиланню на Bybit, той отримує плюс техпідтримку в подарок, в придачу і найкращий менеджмент від біржі Bybit. Ну, в принципі, вирішення максимально швидке, вирішення всіх можливих питань, проблем і так далі. Хоча особисто від себе скажу, в мене на Bybit за два з половиною роки ніяких проблем не було. Біржа найкраще працює, біржа просто ні разу не підвисала навіть банально на сильних рухах, скачках ціни, і тому ми її так любимо. Всім дякую за увагу, гарного вам всім дня!